Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги широкі штани. Вони є стильним та універсальним доповненням до будь-якого гардеробу. Їх дизайн надає їм класичний вигляд, який ідеально підходить для будь-якого випадку. Вони доступні в різних кольорах, тож ви можете обрати варіант саме для вашого стилю. Штани виготовлені з високоякісних матеріалів, що робить їх зручними та довговічними. Вони ідеально підходять для тих, хто хоче виглядати модно та відчувати комфорт протягом дня. Штани підходять для різних випадків, від повсякденного одягу до більш офіційних заходів. Це ідеальний вибір, якщо ви хочете йти в ногу з останніми тенденціями, зберігаючи при цьому свій особистий стиль.